Бути щасливою в «Жигулях» або плакати в «Мерседесі». Зараз такий тренд, дівчата відповідають майже всі, що вони готові бути бідні плакати в «Мерседесі», а не «Жигулі». А я вам скажу так, дівчатка, саме головне в житті – це кохання, кохання спільне, коли ви кохаєте чоловіка, коли він вас кохає, це повага. Разом можна добитися багато чого, але саме головне – це коли поряд кохана людина, чоловік, в якому ти бачиш батька своїх дітей, перед яким ти за чоловіком відчуваєш себе той маленькою дівчинкою. Всі ми хочемо відчувати себе той маленькою дівчинкою, тому що нам, ну ми жінки, розумієте? І саме головне, дівчатка, це відношення до вас. Ніякі гроші, повірте, чому заможні жінки, можна сказати, в багатьох випадках, які вийшли заміж не за коханого, а саме за гроші, да, за той Мерседес, потім заводять собі так зване кохання на стороні. Чому? Тому що їм не вистачає цих теплих відносин. Тому, дівчатка мої, краще бути щасливою в «Жигулі». Це дійсно так, тому що немає нічого прекрасніше, коли ти сидиш поряд зі своєю коханою людиною. Це взагалі це чудово. Тому цінуйте в першу чергу якості, характер, відношення і любов. Ніколи не виходьте заміж без кохання, тому що щасливого щастя ви не будете мати, не будете мати радості від того шлюбу, і потім все буде дратувати. Коли ти не з коханим, все дратує. Звичайно, коли ти кохаєш, тебе кохають, і в шлюбі бувають свої, да, сварки, але це нормально. Але коли ти сваришся з коханим, це одне, а коли це не коханий чоловік, то, повірте мені, ніякі гроші не замінять саме теплоти і почуття, що от він мій, я його маленька дівчинка. Тому бережіть один одного, бережіть і цінуйте саме відношення до вас і шукайте любов. Дівчатка, шукайте любов. Любов – це прекрасно, любити – це прекрасно, це почуття, яке надихає, почуття, яке робить світ прекрасним. Тому краще, краще бути щасливою в «Жигулях», тому що там ваша половинка, яка вас кохає. Всім добра!